Мир у три етапи. США і Росія пропонують план врегулювання війни в Україні. Про що ж домовилися сторони у Саудівській Аравії? На який компроміс ніколи не піде Зеленський заради мирної угоди? І чи поставить президент свій підпис під домовленістю зі Штатами щодо корисних копалин? Відповіді на ці питання шукаємо разом на каналі Сейчас. До справи. Сполучені Штати Америки та Російська Федерація вийшли на контакт. Як би не протестував Київ, переговори без участі України таки відбулися у Саудівській Аравії. вісімнадцятого лютого російська та американська делегації зустрілися в столиці Ер-Ріяді. Представників України на цю зустріч не запросили. Головний підсумок – переговорники вигадали формулу, за якою нібито можуть закінчитися воєнні дії в Україні. Про неї пише Fox News. Отже, триступеневий мирний план, що включає зупинку вогню, по-друге, вибори в Україні і тільки потім фіналізацію самої угоди. Саме проведення виборів – ключова умова угоди між США та Р Ф. У всіх цих ідеях експерти вбачають підвох. Німецький політик, юрист і журналіст російського та єврейського походження Сергій Лагодинський вважає, що такі пропозиції фактично означають повне виконання вимог Путіна. Він зазначає, що передвиборчий компонент цього плану – найбільший подарунок Трампа Кремлю. Про це він пише у своїй соцмережі X. Нагадаю, у Москві не раз крутили шарманку про нібито нелегітимність президента Володимира Зеленського. Аналітики Інституту вивчення війни вбачають у цьому очевидне небажання Кремля йти на територіальні поступки, брати на себе зобов'язання дотримуватися будь-якої майбутньої мирної угоди з Україною або залучати до цих переговорів європейських лідерів, що ставить під сумнів готовність Путіна до добросовісних переговорів, які могли би привести до довгострокового миру в Україні та Європі в більш широкому розумінні, констатують фахівці. Але за круглим столом в Ер-Ріяді також домовилися створити окремі команди переговорників Росії та США і розпочати процес нормалізації роботи дипмісій. Росія відчула повну рішучість Сполучених Штатів Америки до руху вперед, зазначив після завершення зустрічі глава Ем Зе Ес Лавров. Більше того, Москва на тлі всіх подій виростила собі крила і почала сипати новими вимогами. Спікерка ворожого Ем Зе Ес Марія Захарова видала, що відмова України про вступ в НАТО, бачите, вже недостатня. Російська Федерація тепер вимагає ще й анулювати рішення саміту в Бухаресті дві тисячі восьмого року. Тобто скасування будь-яких, навіть безстрокових обіцянок Україні про наше майбутнє членство в Альянсі.
Що каже глава України? Нині Володимир Зеленський перебуває у Туреччині, має аудієнцію у Ердогана. Він чітко артикулював: Україна прагне отримати гарантії безпеки від США, європейських країн і Анкари включно. У спілкуванні з пресою політик озвучив компроміс, на який ніколи не піде заради мирної угоди. Територіальна цілісність України не обговорюється. І крапка. Своєрідною поступкою в обмін на мілітарну підтримку може стати угода зі Штатами щодо корисних копалин. Нагадаю, чорновий варіант, який до Києва минулого тижня привіз особисто міністр фінансів США, підписаний не був. Чому? Ось пояснення. Я не давав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, щоб захистити нас і наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україні, і це повинно бути виписано юридично правильно. На прибутки від них можна думати, як розподіляти цей профіт, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки. І цього зв'язку я поки що в документі не бачу, розповів Зеленський. Financial Times пише, мовляв, Україна не вказала деталі, чим вирішив скористатися Трамп. Але Банкова сподівається, що документ перероблять. Віце-прем'єрка Стефанишина каже, очікуємо, що договір буде підписано. Хоча після аравійських зустрічей виникає багато питань. Теоретично Путін із Трампом можуть домовитися про що завгодно, попереджає екс-глава ем зе ес України Дмитро Кулеба. Але просвіт все ж таки є. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог ввечері вісімнадцятого лютого летить до Києва. Про це повідомляє Reuters. Раніше анонсували його приїзд двадцятого числа. Ну а нині знаємо, що Кіт Келлог перебуватиме в Україні аж три дні. Чи можна це вважати переговорами Україна-США? Або американці вже обрали свої пріоритети? Пишіть в коментарях. Офіційно можна говорити про старт переговорів між США та Р Ф. Чи знімуть із Москви санкції? Про що говорять сторони у Ер-Ріяді? Буде зустріч Путіна і Трампа? Головні заяви та відповідь Києва щодо ситуації у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться, будь ласка, одразу і до справи. Переговори делегації США та Росії розпочалися. Сторони зустрілися близько дев'ятої тридцять один за Києвом вісімнадцятого лютого у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Про це пишуть російські ЗМІ і показують перші кадри за круглим столом із зали у палаці королівської родини.
Штати представляють держсекретар Марко Рубіо, радник із національної безпеки Майк Уолтц, спецпредставник Білого дому на Близькому Сході Стів Уіткофф. З боку Росії виступає глава їхнього ем зе ес Сергій Лавров і путінський помічник Юрій Ушаков. І ще один член російської делегації, глава ворожого фонду прямих інвестицій Кіріл Дмитрієв, так званий друг дочки Путіна і ідеолог Спутника Ві. За даними Bloomberg, Путін особисто визначив його в команду важкоатлетів на цих переговорах. У коментарі для преси він вже зробив ряд заяв. Зокрема, похвалив Трампа, мовляв, він чудово це робить. Обмовився про те, що Москва передала Вашингтону низку пропозицій у торгівельно-економічній сфері для сотрудничества. Тобто країна-агресор продавлює тему співпраці, як ні в чому не бувало.
Бизнес потерял более трёхсот миллиардов долларов, уйдя с российского рынка. И, соответственно, нахождение совместных экономических путей, позитивных решений вопросов — это крайне важно, в основном для США и для многих других стран, которые начинают понимать, что российский рынок крайне привлекателен и на нем необходимо присутствовать.
Вочевидь, росіяни відчайдушно хочуть досягти зняття санкцій, але будь-які прямі обіцянки сторони не давали. Хоча тривожні сигнали посилає сам американський лідер Дональд Трамп. Сі ен ен напередодні пише про те, що республіканець пропонує суттєві поступки Путіну. Наведу уривок із матеріалу. Адміністрація Дональда Трампа поклала кінець міжнародній ізоляції російського лідера, розколола єдність Заходу щодо конфлікту та поставила під сумнів, наскільки далеко США готові йти в обороні Європи, що свідчить про карколомний переворот на користь Путіна і відокремлення від традиційних союзників Америки. Шквал суперечливих заяв від помічників Трампа під час своїх перших поїздок до Європи також посилив занепокоєння, що президент Сполучених Штатів погодиться на будь-яку угоду із Путіним, навіть якщо вона буде невигідною для України та європейського континенту, кордонам якого знову загрожує російський експансіонізм. Зі свіжих заяв, що лунали в Ер-Ріяді, прогноз, що прогрес у переговорах США та Р Ф можливий у найближчі два-три місяці. Так, принаймні, вважають представники Москви. Скажу більше, Ушаков зазначив, нібито окремо стоїть питання про те, що, щоби домовитися, як починати переговори щодо України. Але Кремль до останнього намагається качати свої права. Дмитрій Пєсков, прес-секретар диктатора Р Ф, передає, що Путін за необхідності готовий вести переговори з Зеленським, але слід враховувати юридичні аспекти його легітимності. Кінець цитати.
Насправді було би добре говорити про законність перебування на посаді самого Путіна, але в цитаті, вочевидь, його глашатай має на увазі гаранта української конституції. Також Пєсков заявляє, можливий вступ України до Євросоюзу – суверенне право Києва, оскільки йдеться не про військовий альянс. При цьому необхідно уважно відстежувати план Є С створити власну армію та робити висновки, каже путінський приспішник. США також вже висловилися з приводу вступу до Альянсу. При цьому Володимир Зеленський наголошує, питання вступу України в НАТО не можна виключати із переговорів. Посилаючись на заяви адміністрації США про те, що Україна не стане членом НАТО, Зеленський в інтерв'ю ей ар ді сказав, цитую, «Ви не можете просто прибрати це зі столу. Це так не працює. Я не думаю, що хтось зацікавлений в Афганістані два нуль». Не менш важливі тези від глави держави. Україна не готова відмовитися від частини своєї території назавжди, а припинення вогню не є успіхом. Хоча до зупинки гарячої фази ще далеко. Так вважає екс-глава ем зе ес України Дмитро Кулеба. Він взагалі не вірить у те, що перемир'я буде найближчим часом. Мир взагалі навіть не проглядається на горизонті, каже дипломат. Повертаючись до Ер-Ріяду, сесія переговорів між росіянами та американцями вже закінчилася. Тривали вони майже чотири з половиною години. Отже, будемо чекати на прес-підходи і заяви представників команди Трампа. Імовірно, вже наступного тижня у тій же Саудівській Аравії відбудеться зустріч ще й Путіна і Трампа. Про це, принаймні, пише Блумберг. Чи станеться це чи ні, покажуть сьогоднішні домовленості. Стежте за цим процесом разом із нами, підпишіться на канал Сейчас, натискайте на вподобайку і дзвіночок, аби отримувати оперативні сповіщення.